Пані Марія, скажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від цих перемовин, цих зустрічей? І тут важливе питання. Чи буде влада інформувати українське суспільство про, власне, результати? Бо дуже часто ми дізнаємося про ці результати з американських або, на жаль, навіть російських засобів масової інформації. Чи важливо це знати і доносити до українського суспільства? Будь ласка.
Ви знаєте, ви вже частково відповіли на питання. Я тут не хочу звучати дуже іронічною, тому що насправді мені досить сумно, що ми як українське суспільство і ми представники в парламенті українського суспільства, на жаль, дійсно в переважній більшості отримуємо інформацію з російських ЗМІ. Мене, знаєте, вразило буквально декілька днів назад, коли з'явилася інформація, сі ен ен повідомляє з російських джерел. Ну, тобто до чого вже е, докотились, скажімо так. Але говорячи як представниця і представляючи Комітет закордонних справ, теж прикро констатую, що, на жаль, у нас немає інформації. Ми дуже очікуємо представників ем зе ес так само, щоб все ж таки з нами поговорили. Нам дуже прикро, що немає жодних діалогів президента України з керівниками фракцій в парламенті. І чому я це говорю з сумом? Тому що я теж пам'ятаю досвід з дві тисячі чотирнадцятого року, коли в парламенті була створена Мінська платформа, і ми після кожного такої будь-якої, скажімо так, тематичної групи, яка працювала в Мінську, нас збирала Ірина в парламенті Геращенко, і ми обговорювали, там можна було будь-які представники, ми обговорювали off the records, що відбувалося, які поради, як далі діяти, тобто і загальна стратегія насправді була відома. Для мене зараз питання номер один, тобто за якою стратегією працює Україна, за яким планом, за якою формулою. Тобто чітко от самої стратегії, на жаль, я від президента Зеленського не почула. Тобто я не розумію, ми працюємо по плану перемоги, ми працюємо по плану внутрішньої стійкості, чи ми працюємо, ну тобто який у нас зараз план? Я розумію наші червоні лінії, про які, наприклад, ми говоримо, да? Це те, що стосується територіальної цілісності, кількості збройних сил і а, участь України а, в міжнародних організаціях, да? Тобто це не, не має, в принципі, обговорюватися з російською стороною. Але так само усвідомлюю, що цей процес перемовин, ну, він дуже довгий, і він тільки розпочинається. І дуже прикро, що на самому початку парламент, в принципі, ем, усунутий від діалогу А більше того, з тими людьми, які зараз будуть приймати участь в переговорах і які будуть діяти від імені держави. Деяких ми не знаємо. Наприклад, ну, якщо ми будемо говорити про вчорашні перемовини, наприклад, я не дуже розумію, чому там не було а, ну, дипломатів наших. Та, там був тільки ну, міністр, який відповідає за оборону. Тобто, а, може, якась є формула, може, якийсь є підхід. Ми просто про це, на жаль, не знаємо. І а, знову ж таки, коли ми говоримо про а, зараз, ви говорите, човникова дипломатія, я би все ж таки більше назвала ну, телефонною, тому що такої ґрунтовної зустрічі, а, там, де буде обговорена координація і спільна стратегія дій між Трампом і Зеленським, вона, на жаль, не відбулася. І а, тому якби зараз у нас якісь фрагменти, які ми з вами чуємо з різних джерел, але оцієї цілісної картинки а, і, в принципі, а, етапність, ну, ми, на жаль, якби, ну, не бачимо. І тому, знову ж таки, трошки забігаючи наперед, да, а, на жаль, влада підняла такі очікування, да, що а, все буде добре і ті чи інші кордони, тобто були різні інтерпретації. Зараз дуже важливо, знов, щоб ці очікування не були перевищені, тобто а, і друге, не розраховувати і те, що нам хтось вирішить наше питання. Ми маємо захищати нашу позицію, ну, спочатку її визначити, скоординуватися з Трампом, з європейцями і далі її захищати е, на різних рівнях. І для цього є всі можливості і інструменти. Мені би дуже хотілося, я не, знову ж таки, не знаю, я просто знаю, що з російської сторони там дуже сильна команда. І ем, знаючи, як росіяни ведуть ці переговори і скільки вони вже, скажімо так, перекусили країн, ем, я дуже хотіла би бачити в цій переговорній групі надзвичайно сильних дипломатів з досвідом і тих людей, які точно ці червоні лінії не перетнуть. Знаєте, щоб потім нам зі ЗМІ не нагадували. А, а от в Стамбулі ми це підтвердили, а от в Мінську ми там це підтвердили, розумієте? А потім ми в виправдовувальній позиції. Тобто ми маємо говорити про свою стратегію, про свій план, про свою, скажімо так, етапність. І знову ж таки, не провокувати оцю антиамериканську політику, тому що нам треба вписати свій план в методологію Трампа.
Пане Марії, ну я, напевно, зараз не відкрию нікому великий секрет, що, в принципі, представництво в делегаціях країн і Штатів, і Російської Федерації, і України виглядає дуже цікаво, принаймні на майданчику в Саудівській Аравії. Просто нагадаю, що від Сполучених Штатів зараз там держсекретар Майкл Антон, вірніше, вибачте, директор із планування політики при держсекретарі, помічники спецпредставника Кіта Келлога, представники Офісу радника з нацбезпеки Майкла Волца. Ми не можемо казати про найвищий рівень представництва. Ні Рубіо, ні Волца персонально там немає. Стосовно Карасіна або Бесєди, окей, другий радник е, директора Еф Ес Бе, е, перший сенатор, окей. А, тобто так чи інакше, тут питання, а наскільки взагалі е, ті делегації, які зараз про щось домовляються у Саудівській Аравії, наскільки це е, ну, суб'єктні самі по собі колективи, <laughs> може так?
Ви знаєте, просто от ви вже сказали рівень, да? Я говорила про рівень такий вищий, а коли ми говорили про російську і американську сторону.
Угу.
Звичайно, на переговорах вчора, ну, це, не знаю, якась група, група була іншого рівня. І е, якщо ми говоримо про протокол, то ну, з нашої сторони точно ми не відповідали протоколу, коли ми би бачили списки з тієї чи іншої сторони. Тобто, знову ж таки, ми з вами вже аналізуємо і коментуємо по факту. Ем, у нас надзвичайно багато фахових людей, які мають досвід в переговорах з Російською Федерацією, в тому числі і дипломати, в тому числі і представники спецслужб. Ем, я не я, знову ж таки, коли ми говоримо конкретно про вчорашню історію, я не зрозуміла, які були директиви на вчора. Тобто, і ми теж з вами побачили, ну, скажімо так, не результати, да, а підсум, навіть підсумки зустрічі. Ну, тобто домовились, що будемо далі домовлятися. І, знаєте, теж, мені здається, ми не маємо йти а, в тих меседжах, які нам нав'язують, що ми маємо тільки припинення вогню там на морі, а, там критична інфраструктура. Ми маємо зрозуміти для України, що для нас пріоритет номер один, два, три, що у нас на землі. А, тому що якщо ми говоримо з вами про там деяку критичну інфраструктуру, то так, росіянам вигідно, аби ми припинили, а нам вигідно. Тобто е, важливо, щоб ми виходили з інтересів України, як ми бачимо цей покроковий план. І знову ж таки, е, важливо е, зараз працювати з Трампом, з командою Трампа, з суспільством американським ще більш посилено. Тому що ми з вами бачимо, як динамічно Трамп хоче досягнути своєї мети, усвідомлюючи, що вже так швидко не вийде, але йому потрібні успіхи. І тому ми маємо розмовляти з ним його мовою. Наприклад, там, договір про корисні копалини, окей, але нам важливо, щоб паралельно з цим було заявлено, що там не буде припинення і буде продовження військової допомоги, тому що е, це взаємовигідна співпраця. Наше військо – це той досвід, такого ні у кого немає. І це вигідно для Сполучених Штатів отримати цей доступ, і вони будуть сильніші і в подальших розробках озброєння, і все інше. Тобто ем, ми, нам треба напрацювати цей план. Не хотілося б, щоб оці якісь тактичні, хаотичні, скажімо так, хаотичні більше дії, ну вони дуже ризиковані, дуже ризиковані.
Угу.
І тому номер один – це план.
А пані Марія,
Це план, стратегія, яка має бути.
а...
Я, може, ми якісь фрагменти цього плану і стратегії почуємо завтра на закритому комітеті, коли до нас прийде міністр закордонних справ.
Угу, угу. Угу. Пані Марія, а от п'ятий президент України Петро Порошенко в інтерв'ю нашому колезі, журналісту Віталію Портникову на телеканалі «Еспресо» заявив, що Україна має сформувати потужну переговорну групу або делегацію на противагу Росії. Давайте послухаємо, а потім обговоримо.
Я навіть зараз здивований, що у нас із небиття повертається пан Сурков, ідеолог вторгнення в Україну. От подивіться, яку нелюдь вони там всі позбирали і виставили на сьогоднішній день для цих переговорів. Звичайно, що мені було б цікаво дізнатися, хто з української сторони, хто такий досвідчений, хто такий, який має цей досвід, обізнаний носій знань і має величезний дипломатичний досвід в проведенні переговорів.
Тож, пані Марія, от ми бачимо, що є пропозиція підсилювати нашу українську переговорну групу. Ми знаємо, що президент Зеленський призначив там декількох осіб як перемовників від нашої країни. Це Рустем Умєров, міністр оборони, це Андрій Єрмак, глава Офісу президента, це, наскільки розумію, пан Сибіга, міністр закордонних справ. Але ми бачимо, що, наприклад, Порошенко і деякі інші політики, експерти пропонують підсилювати нашу перемовну групу, пропонують залучати інших фахівців. На вашу думку, хто це може бути і кого в наших реаліях можна залучати до перемовин із от такими еф ес бешними яструбами, які, як кажуть, готові просувати виключно кремлівську, путінську повістку і не відступати ні на йоту від їхніх терористичних вимог?
Ви знаєте, тут просто таке побажання. Я не знаю, чи цей здоровий глузд переможе в контексті неособистісних амбіцій, а все ж таки на кону існування держави. І ми про це говоримо нашим і міжнародним партнерам. І е, коли е, такі ризики Насправді, те, те, що стосується втрати державності, Зеленський має оцінити ті можливості тих людей, яких він призначає в цю переговорну групу. І ви абсолютно праві, коли ви говорите про цих, ну, монстрів, які, вибачте, різні стратегії протягом дуже багатьох років розробляли і впроваджували. Єдине, що там, вони ламають а, списи, вони можуть вони подолати якби українців, але ми за це платимо надзвичайно високу ціну, надзвичайно високу. І я думаю, що те, що стосується наших переговорних позицій, ми все ж таки не маємо забувати, що це і сильні дипломати, і надзвичайно сильне військо. Тобто, чим більше ми будемо озброювати наше військо, тим краще, тим ефективніше будуть переговори, тому що найефективніші переговорники – це наші Збройні сили.
Угу.
А, і люди, коли ви мене питаєте, хто, ну давайте говорити відверто, вони є. Вони є, в тому числі ви зараз, ну, зазначили про Петра Олексійовича. Але замість того, щоб сказати, у вас був досвід ем, ведення переговорів ем, в контексті разом теж із міжнародними партнерами, Франція, Німеччина. Е, розумієте, тобто є люди, яких теж і росіяни будуть, ну, розуміти і поважати, що вони сильні. А, але замість того, розумієте, ми отримаємо чергові е, там кримінальні справи або санкції на Петра Олексійовича, там, де він в Росії теж визнаний під санкціями, під терористами. Тобто кому ми робимо добре? Е, все ж таки, е, бо президента України, е, є дуже фахові дипломати, які вели найсерйозніші і найскладніші е, переговори е, з росіянами. Ми з вами знаємо, і що стосується газу, і те, що стосується е, на початку дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Тобто вони є. А, мені би дуже хотілося б, щоб їх запросили і вони працювали. І я знову ж таки повторюсь, є основна група. А далі в будь-якому випадку а, будуть, ну, якби розділені на групи тематичні, які будуть працювати. І а, в цьому контексті а, я би от стратегію і план України, особливо з Сполученими Штатами, е, знаєте, не можна дати е, Трампу більше спілкуватися з Путіним. Нам треба перебивати це, нам треба працювати і не тільки Офісу президента, не тільки пану міністру закордонних справ. Є дуже багато різних інших інструментів і е, таких е, платформ, де можливо е, просувати своє бачення.
Пані Марія, да.
А, і знову ж, вибачте.
Тут ще одне запитання, воно надзвичайно е, важливе. Е, спецпосланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф поспілкувався з Такером Карлсоном і, власне, <laughs> переказав путінську пропаганду про чотири регіони, через які все і почалося. Там люди говорять російською мовою, ну, власне, я навіть не хочу це повторювати. Але він нагадав про те, що е, там були проведені референдуми, е, так звані.
Так, так, так.
А з іншого боку, з боку російської е, сторони лунають сигнали про те, що їм потрібно легітимізувати анексії наших територій, фактично змусити нас змінити власну конституцію і виключити ці регіони з неї. Росія вже вкотре натякає на те, що ми маємо е, ну, зґвалтувати свій основний закон, а в умовах воєнного стану, коли ми не можемо проводити вибори, до прикладу, а їм би дуже хотілося б, щоб у нас змінилося все військово-політичне керівництво. Зараз вони можуть вимагати очно чи підкилимно від нас змін до Конституції в контексті от просто нашого устрою. І тут я дуже сподіваюся, що питання впреться об розуміння українським парламентом як інституцією, наскільки важливо не дати протиснути це питання, бо, як ми розуміємо, американській стороні може бути не принципово важливо, щоб Україна дотримувалася власних законів, бо, чесно кажучи, з дотриманням американських законів у нинішньої адміністрації теж є певні запитання.
Коли я, мабуть, почну з парламенту, бо воно, знаєте, так досі болить, скажімо так. Бо мені здавалося, що якщо а, ну, будуть в парламенті такі дуже кричущі питання, які, ну, точно не будуть пов'язані з державністю, а навпаки антиконституційні, що все ж таки парламент знайде в себе мужність і скаже Офісу президенту «ні». А, але після голосування росатомовських а, і російського обладнання для Хмельницької АЕС, ну, я вам скажу, не очікувала, чесно, не очікувала. А, і ті аргументи, які говорили колеги, чому вони голосували, тобто, тому для мене зараз це знак запитання.
Угу.
І, і дійсно надзвичайно високий ризик, і я це говорю з, ну, з великою біллю, повірте, і сумом, тому що е, ну, треба вміти говорити «ні», коли це стосується, знову ж таки, держави.
Угу.
І а, повертаючись до, а, ну не хочеться дійсно обговорювати пана Віткоффа, тому що це означає, що у нас недостатньо комунікації з тими представниками, які призначив а, Трамп.
Угу.
Значить, треба шукати інші виходи, значить, треба шукати інші формули. Я не знаю, може десь відбуваються якісь стратегічні сесії. Знову ж таки, є дуже багато представників громадянського суспільства, які мають цей досвід теж спілкування і з американськими політиками, і, знову ж таки, ми можемо пишатися тим громадянським суспільством, яке є в нашій країні. Тобто важливо залучати таких експертів, дипломатів і напрацьовувати спід. Тут нічого немає, знаєте, що ти там слабкий, ти не можеш визначитись.
Угу, угу.
Навпаки, коли ти чуєш багато фахових думок, ти складаєш для себе теж картинку, де ти захищений, де в тебе може бути та чи інша порада. Ми з вами бачимо, що, звичайно, Віткофф, він більш ближчий до Трампа. І я знову ж таки наголошую на тому, що ми максимально маємо працювати, тобто не, не може бути якась одна точкова історія.
Угу, угу.
І комунікаційно, і комунікаційно, і парламент, і громадянське суспільство, але це має хтось координувати і запропонувати.
Пані Марія. Угу, угу.
запропонувати.
Угу.
Ну, принаймні, завершуючи, ну, можна Зеленському зустрітися з керівниками фракції, ну, окрім О П З Ж, звичайно, тому що вони зараз прям такі розцвіли, вони прям такі щасливі, що відбуваються ці всі перемовини і а, всі наративи Російської Федерації у нас уже працюють, що вони просто не приховують цього свого щастя.
Угу.
Але наша основна задача і те, що от ви розпочали, а, коли ми говоримо про військо, ми не маємо про це забувати, бо Путін, він, ми ж бачимо з вами, як він відсуває територію, як він посилюється на тих чи інших ділянках фронту, як він кожен день сьогодні Суми, Одеса, Київ позавчора. Тобто, ну він, хто про це говорить, де ми про це говоримо?
Угу, угу, угу.
І є де реакція, в принципі, Офісу президента, а на слова Віткоффа?
А... Угу, угу.
Скажіть, будь ласка, може я щось пропустила, але я не бачила.